Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми продовжимо розмову про твір Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорок п'ятого року «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання». Шевченко звертається до інтелігенції, звертає увагу на те, чого вона не помічає, тому що не хоче, і так само тому, що не здатна помітити. Цитую: «Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну». Кінець цитати. Так, цей край схожий на одну велику руїну. Ми про це згадували, коли аналізували сатиричну поему «Сон». Герой із совою-провідницею пролітав над Україною і бачив критичний стан людей та повсюдне насильство, де той мурує, а той руйнує. Але попри це, цитую, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Своя хата – це і той простір, де ми живемо, і місце, куди ми приходимо на щоденну працю, навчання чи роботу, і ширше – території, на яких ми живемо і які ми вважаємо своїми. Своя хата – це місце, що дає можливість самореалізуватися серед своїх людей та своєю мовою. У своїй хаті побутує своя правда, тобто право на владу, коли відчуваєш себе господарем, а не гостем. Пригадайте, про правду як синонім свободи ми говорили на уроках про поему «Кавказ». А ще у своїй хаті і сила, і воля, точнісінько як у прислів'ї, у своїй хаті й стіни допомагають. Цитую: «Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра». Кінець цитати. Чи поділяємо цінності автора сьогодні? Як ставимося до слів, а ви претеся на чужину? Звісно, сьогодні ми відкриті до світу та його можливостей. Здобувати освіту в університетах усієї земної кулі, отримувати професійний досвід у міжнародних компаніях, вивчати мови, щоб отримувати більше можливостей, подорожувати і відкривати для себе різні культури. І так само тут, в Україні, бути відкритими, щоб приїздили до нас і цікавилися нами.
Але слова Шевченка промовляють і до нас сьогоднішніх. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Ми пізнаємо світ поза Україною і повертаємося на рідну землю, щоби змінити життя тут, нас самих, наших рідних і друзів, співвітчизників, інших мандрівників. Цитую: «Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Кінець цитати. Автор закликає нас черпати знання та мудрості інших мов, культур, народів, але пам'ятати про те, що в нас є і власні здобутки та перемоги. Не варто про них забувати, не потрібно відкидати цей український досвід. Наприклад, знати іноземну мову сьогодні справді важливо. Але, можливо, варто почати з власної, державної, української. Цитую: «Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя». Кінець цитати. Історія не знає умовного способу. Якби було так, а не інакше. Але поетичне слово має достатньо свободи, щоби почути людські голоси та прагнення. У цьому фрагменті йдеться про чесність із собою, про те, щоби не перекладати відповідальність на інших людей. Коли ми відсторонюємося від проблем, вважаємо, що це нас не стосується, заплющуємо очі, затуляємо вуха, рот, то насправді втікаємо від відповідальності, не маємо власної думки, власної мудрості. А бути громадянином означає брати на себе відповідальність за власні вчинки, за простір навколо. Не перекладати відповідальність на владу, яка чогось не зробила, а ставити запитання про те, а що роблю я? Слова про «вчились так, як треба» Шевченко адресує не лише сучасникам, але й закидає попередникам. На минулому уроці ми говорили про необхідність уважного і прискіпливого читання історії, яке допоможе виявити брутів, тобто зрадників. Зрадників у розумінні Шевченка, тим часом як для його сучасників, брути – це герої, що подолали свого володаря. Адже Брут – це прибічник Гая Юлія Цезаря, його наближений. Він організував змову і зрадив Цезаря. І той запитав: «І ти, Бруте?» Тобто, і ти, мій вірний Бруте, зрадник.
Абсолютне захоплення брутами – це насправді спрощене трактування історичних подій. Аналогію можна провести з офіційною позицією ес ер ес ер, що якийсь час продовжувала існувати і в незалежній Україні. Згідно з нею, численні втрати людських життів у Другій світовій війні, тоді Велика Вітчизняна, зокрема українців, чого можна було уникнути, замовчувалася. А славу радянських військ як позитивних героїв-визволителів перебільшували. Чому важливо шукати зрадників? Щоби зрозуміти, що славні заколотники-брути, ті, хто виступали в різний час проти наступів на українські землі Річі Посполитої чи Російської імперії, хто йшли на різні поступки, компроміси та угоди, усього лише маневрувальники в межах тієї чи тієї імперії. Цитую. «Ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили?» Кінець цитати. Цей фрагмент викликав ажіотаж у тогочасної інтелігенції, якій Шевченко читав цей текст. Адже він виставляє козацьких гетьманів не як однозначних героїв, а по-новому, як пристосуванців імперії. І та ситуація, за якою спостерігав Шевченко тоді, у середині дев'ятнадцятого століття, виникла саме через брутів-зрадників-гетьманів. Наслідок їхніх дій у тому, що українські землі розділені між імперіями і мають нижчий статус колонізованих захоплених територій, цього статусу, про який пише Шевченко з позиції тисяча вісімсот сорок п'ятого року, на офіційному рівні ми остаточно позбулися лише нещодавно, тридцять років тому, коли Україна стала незалежною державою. Але меншовартісності, відчуття себе вторинними щодо культури колонізатора, російської культури, позбуваємося й досі. Літературознавець Володимир Панченко називає це пробудженням приспаної України, коли від усвідомлення не своєї хати до її отримання величезна дистанція.
Щоби продовжити долати цю дистанцію, українським інтелектуалам необхідно, на думку автора, постійно повертатися до свого минулого. Перечитування Шевченка – один зі способів такого повернення. Композицію поеми, а також цитати, які можуть стати в пригоді під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, шукайте в конспекті до цього уроку на сторінці Всеукраїнської школи онлайн. Дякую за урок. До нових зустрічей!